Вітаю! В цьому відео я покажу, як робити такий подвійний край, який називається кетлівка. Я його використовую в капорі. Зразу я зв'язала полотно, потім тут зшила непомітним швом, петля в петлю. Відео майстер-клас є на моєму каналі, посилання я залишу в, ша... в описі. Так, а ось такий край я роблю для того, щоб туди протягнути шнурок. І такий шнурок я теж в'язала, знімала відео і залишу опис в описі посилання на це відео, як зв'язати такий шнурочок. Ця кетльовка, її можна робити, в мене резинка один на один, можна резинкою два на два або лицьовою гладдю. Робиться дуже просто. Я вам покажу з самого початку і до кінця, як це робити. У мене тут пряжа меринос з кашеміром, тому воно виглядає так грубо, але після прання буде дуже гарно. І так, ось я зв'язала капор, зшила його тут. А тепер ми з цього краю будемо набирати петлі для кетльовки. Ось ниточку я прив'язала. Це можна робити в будь-якому місці. Спиці я беру на розмір менший, ніж я в'язала полотно. Полотно я в'язала спицями номер п'ять. Тут в мене спиці номер чотири, кругові на лесці шістдесят сантиметрів. Саме такими спицями дуже зручно робити кетльовку капора. Так, я буду тут набирати з допомогою гачка. Просто з кожної петельки набираємо одну. Тут де просто закритий, закриті петлі. А потім вже коли ми в'язали поворотними рядами ці кромочні петлі, і тут ми будемо набирати через дві в третю.
Так, один, це в мене буде два, три, тут всерединку. Тепер знову раз, два, а тепер ось в цю петельку три. Раз, за кромочну, два за кромочну, а третю в проміжок. Головне попасти ось в цю дірочку. Три. Ось вони і видно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І так продовжуємо до кінця по колу. Так, ось я вже пров'язала, закінчую. Раз, два, три, раз, два. Так, тут вже чіпляємо за ці, які ми закривали. Так, оскільки ми в'яза-, будемо в'язати резинкою один на один, нам потрібна е, кількість петель, яка ділиться на два. Так, і остання. Так, все, тепер переходимо на резинку один на один.
Головне, щоб петлі були не перекручені. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Цю ми за передню стінку в'яжемо, бо ті, що набирала я, в мене вони перекручені. І так продовжуємо в'язати по колу лицьову виворітню. Я в'яжу шість або вісім сантиметрів. <clears throat> Залежить від того, яку я ширину з цього хочу. Ми ж його будемо складати навпіл, тому вийде або три, або чотири сантиметри. Значить, пров'язуємо лицьову виворітню по кругу шість, сім або вісім сантиметрів, як вам подобається, а потім будемо закривати гачком, я покажу як. Так, я пров'язала шість сантиметрів. Ось так воно виглядає на виворітній стороні і на лицьовій. Я зупинилась на тій петлі, з якої ми починали. Тобто тут вузлик, з цієї сторони вона виворітня, а тут лицьова. Так, що ми робимо? Складаємо ось таким чином навпіл. Беремо гачок, в мене спиці були чотири міліметри, тому гачок в мене трошки менший, три з половиною міліметри. Ось ця петелька, і в неї ми вставляємо гачок. Вставляємо саме в те місце, де ми набирали петлі. З цієї сторони вузлик трохи заважає, але ось під цими двома петельками, які, які ми закривали, ось сюди вставляємо там, де набирали. І беремо першу лицьову петельку, але її треба ось за цю дужку. Беремо на гачок, потім чіпляємо нитку робочу, просовуємо зразу в цю петельку, а потім, так, щось не йде, а потім її ось сюди витягуємо. Ось вона.
Потім у нас іде виворітня. Знову шукаємо, ось сюди ми вставляли. Ось так це виглядає з виворітньої сторони. Так, спиця заважає. Знову знімаємо ось за цю сторону петельку, щоб вона була не перекручена. Так вона буде пряма з виворітньої сторони. Просовуємо через петельку і сюди. А потім продягаємо через першу петлю. У нас тут вийде косичка. Зараз буде видніше. Так, третя петля лицьова знову в основу під цими двома, лицьову за цю стінку знімаємо, просовуємо тут і тут, а потім ще й тут. Ось в нас виходить косичка. Зараз пров'яжемо і буде видніше. Далі виворітня. Тут перевіряємо, щоб теж була виворітня. Так. Далі лицьова. Перевіряємо, чи правильно гачок пішов. Ось так. Ось така косичка виходить з лицьової сторони. Важливо, щоб цю петельку дуже не витягували, щоб вона була рівномірна, однакова по всьому цьому кантику. Так, далі, яка в нас виворітня? Просовуємо гачок там, де ми висовували виворітню петельку. Ось тут трохи косичку цю видно, там, де ми її витягували, коли набирали петлі. Так. Далі. Тут, здається, що дірка велика. Зараз подивимось. Може, ми перекриємо, а може, треба буде трошки по-іншому зачепити. Так, далі. Тут ми вже е, Робили так, що в кожну третю між перетинками. Ось якраз ось ця йде між перетинками. Тобто ми повинні взяти виворітню петлю. Якщо ми сюди гачок встромимо, то це вже буде лицьова, а нам треба виворітню. Тобто там, де брали, набирали петельки, туди і встромляємо гачок. Ось, в принципі, цією, цією косичкою ми дірку цю перекрили. Так, і ще раз покажу. Ось ця косичка, яку ми пров'язуємо гачком. Ось так це виглядає на виворітній стороні. Вставляємо гачок в петельку, в якої ми набирали петлі, щоб ця косичка була зверху, всередині точніше. Лицьова, ось виворітня, лицьова, тут під косичкою все правильно, виворітня. У мене на спиці залишилась остання петелька. Так, шукаємо, куди ось виворітня. Так, ось так ми її чіпляємо. І тут нам треба трошки підтягнути. Так, що ми робимо? Цю можна трошки тягнути. Відрізаємо ниточку. Цю останню петельку витягуємо. Далі шукаємо, ось в нас перша. В неї вводимо гачок за обидві дужки. Так, чіпляємо цю ниточку.
Виводимо її сюди. Це в нас вже одна полупетелька отака от вийшла. Тепер нам треба отут всерединку попасти цієї попередньої петлі. Шукаємо, де вона в нас. Це в нас виворітня була, значить, ось вона. Ось вона. Тут за одну дужку тільки була ось так, ось в неї всерединку. Нам важливо попасти в цю всерединку, з якої ми витягували оцю ниточку. Так, ось вона. Чіпляємо за гачок і виводимо на виворітню сторону. Так, все, дивіться, як в нас вийшло. Не, не видно, де початок, а де кінець. Тут ми сховаємо вузлик, і цей кінчик треба зав'язати і в цю сторону сховати, щоб у нас ця петелька остання була розкрита, як і інші. Ось виворітня, і тут теж виворітня. Тобто тут нам треба цей вузлик сховати і завести ось в цю першу лицьову петельку, ось в цю, щоб було однаково. І тут в нас не видно, де початок і де кінець. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, які б ще майстер-класи ви б хотіли побачити. Підписуйтесь на канал, ще буде багато чого цікавого. Дякую за перегляд.